Десять років як герої посмертно. Нині українці відзначають річницю жорстокого протистояння мирних жителів та силовиків режиму Януковича – День Героїв Небесної Сотні. двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого кривавою плямою закарбувалося у кожного в серці, коли сорок вісім протестувальників розстріляли у центрі нашої столиці. Катерині майже десять, та дівчинка знає, хто виборював нашу спільну волю ще до її народження. До меморіалу принесла паперового ангела пам'яті – традиційний символ цього дня.
Знаєш, який сьогодні день?
Так, річниця Небесної Сотні.
На твою думку, чому варто його відзначати?
Щоб е, віддячити тим людям, які загинули за те, щоб м, коротше, нас захистити.
Вшанували загиблих у кривавому лютому чотирнадцятого хвилиною мовчання.
Герої Небесної Сотні – це перші герої, які віддали життя за кожного з нас. І сьогодні ми вирішили зробити ось таку саме ем, акцію нагадування про цей день. Е, ми вирішили максимально по десяти перехрестях е, найбільш е, таких е, е, людних і найбільш тих, де найбільше автомобілів, зупинити рух для того, аби всі люди згадали, для того, аби всі люди вшанували хвилину мовчання.
Добрі дні Майдану пам'ятають учасники меморіальних заходів. Не віриться, що відтоді вже минуло десятиліття.
Я добре пам'ятаю ці події. Починалося ніби мирний Майдан. Вийшли на Майдан студенти, наша еліта, і мирно хотіли відстояти наше право бути в Європейському Союзі, серед європейських країн. І коли розпочалася зачистка і побиття ні в чому невинних дітей, тоді вже піднялася вся Україна. Це було страшно, це було жорстоко і не по-людяному.
Цей день важливий не тільки для мене особисто, а й в цілому для нашої держави, тому що це знов-таки чергове підтвердження нашої незалежності, нашої боротьби за незалежність. І знаєте, дійсно, повертаючись на десять років назад, ти згадуєш ці події зі сльозами на очах, тому що молоде покоління, студентство не побоялося встати проти тодішньої влади і відстояти свої, свої позиції, свої ідеї, свої принципи за незалежність.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.